Зест Магній Б6 Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій зест.
Хто буде він? Восьмий учасник, який зараз вийде на сцену.
Зараз я хочу покликати на цю сцену нестандартну, глибоку, вуличну співачку, яка зараз засяє на головній сцені України. Яна Мілевська.
Вона так мене представила, що мені просто тепер вже плакати хочеться. Дівчинка з переходу, яка піде на велику сцену.
Яна! Яна, все, ти вже там почти все.
Киянка Яна Мілевська. Зустрічайте!
Клас!
Наразі стало якось складно виконувати кавери. Зараз я пишу дуже багато українських пісень і для себе, і для інших виконавців, і гроші, які я заробляю на них, я доначу допомогу ЗСУ чи іншим людям, які потребують допомоги. І я мрію дуже сильно, і я вірю в те, що одного разу українська пісня зазвучить по всьому світу. На нокаутах я виконувала пісню російського авторства, яка не може звучати в нашій країні, тому сьогодні ми її не почуємо. І я сподіваюся, що ви усі також само, як і я, вірите в те, що скоро буде перемога. Ми просто зможемо собі спокійно жити під мирним небом. А артисти вже на нових крутих проектах зможуть виконувати наші українські пісні.
Виходить так, що ви співали не менш ніжно, ніж Лія, і не менш потужно, ніж Інеса. Тобто у вас фактично об'єдналися два оцих виступи. Тому, безумовно, я би залишив. На якому місці це питання непросте, ну, тому тут треба думати.
Я просто вражений з кожною нотою, з кожною вібрацією. Ви розкривали все більше і більше і більше. І ну, це просто було неймовірно, правда.
Дуже музично. Дякую.
Перше місце, перше місце.
А на першому місці зараз Олександр Свириденко, якого ми вже маємо привітати, тому що за будь-яких обставин він проходить у прямі ефіри. Вітаємо тебе!
Дякую. Ого.
Та блін. Що ж таке, вибачте.
Ну це щиро, ну Все добре, Надя, ну це щиро.
Пробачте.
Ну все, це я не знаю, що щось буде.
Пробачте, я не співаю. Я хочу, хто не знає, нагадати, що я не співаю в пішохідному переході на Хрещатику, в холод, в сніг, в спеку вже 3 роки. Я дуже рада, що «Голос країни» дає такий шанс вийти на таку сцену.
Я так тобою пишаюся. І
Дякую, Надя. Мені дуже повезло з тобою. Я дуже рада, що я в твоїй команді.
просто мені хочеться втекти звідси, але я зараз тренер. І я як тренер, і як людина, ну, я не можу тебе не посадити, не можу. Вибачте мені, будь ласка. Ти повинна сісти сьогодні на третій стілець.
Яна Мілевська. Ти сідаєш на стілець, на якому зараз Лія Меладзе. Да? Це такі ігри долі.
Дякую.
Це для мене шок.
Ну, я ненадовго тут, мені здається.
Я тебе вітаю. Але я не знаю, я скажу чесно, я не знаю, як далі. В нас ще є один учасник. Я не знаю, як станеться.
Мені зараз після такого зовсім не хочеться виходити на сцену.
Я не знаю, як просто відпускати цю дівчину. Знаєш, я за тебе не переживаю. По тобі видно, ну що, ну все буде добре. Тому що ти талант, не тому що тато, тому що ти талант. Дякую тобі, Лія.
Дякую. Насправді я вже тут тричі виступала на цій сцені. Я щоразу дуже вдячна людям. І
Моя зайка, яка ти молодець, ми тебе полюбили.
Ці емоційні люди.
Послухай.
це найголовніше.
Давай.
Я плачу. Фух, я не можу.
І команда другого шансу на чолі з Андрієм Мацолою і Олександрою Заріцькою в останні секунди врятували Лію. Як круто, що є другий шанс.
Ти забрала всі шанси у Святослава.
Це не я, це учасники.
Своїми сльозами, розумієш, разом із нею.
Лія, ти нас просто підкорила своєю харизмою, своєю енергетикою. Твої очі, які говорять, я знаю, що робити далі. Я хочу, я буду працювати. Це твоє бажання залишитись в шоу просто вражає.
Дуже дякую.
Результат.
Ой, я в шоці. І ми не могли просто не надати тобі цей шанс. Ти реально працьовита, ти відкрита до всього. І ми попрацюємо ще з тобою. Лія, ми віддали тобі наше останнє місце. Але я думаю, що на сьогодні останнє місце, але я думаю, що ти насправді цього заслуговуєш. Ти крута.
Я не підведу, справді.
Які важливі слова. Я не підведу. Це відповідальні слова.
Давай, ми тебе забираємо.
Ми вітаємо тебе, Лія. Ми дякуємо вам, Андрію, Олександра, за те, що врятували нашу талановиту дівчину.
Дякую. Не забирайте її, не забирайте її далеко.
І я змушений сказати, що на сьогодні команда другого шансу використала всі шанси. Більше сьогодні вони нікого не зможуть взяти до своєї команди.
Я дуже рада, я дуже вдячна. Це дуже-дуже важливо для мене.
Але ми віримо в тебе.
Обіцяй зараз всім нам, що ти будеш працювати просто як на ізнос.
Ми дуже віримо. На ізнос.
Так. Обіцяєш?
Так.
Все, домовилися.
Я хотів би привітати Інесу, тому що вона є другим учасником, хто в команді Наді Дорофєєвої однозначно проходить у прямі ефіри. Найнебезпечніше місце – це третій стілець, це стілець, який займає Яна Мілевська. І ще один учасник за лаштунками, який зараз хвилюється перед тим, як вийти на цю сцену.
Дивись «Голос країни» о 21:00 на Київстар ТБ.